Я вітаю всіх цю неділю, вітаю з гарним недільним днем. І цей сьогоднішній день, неділю розслабленого, ми говорили про важливість сповіді, що сповідь – це час, коли людина міняється, сповідь – це час, коли людина отримає оздоровлення. І тому я запрошую всіх до нашого храму в місті Люботині по вулиці Слобожанській, 150, для того, щоб брати участь усіх богослуженнях, які будуть проходити в нас, користати з нагоди, приступити до святої сповіді і святого причастя. Розпорядок богослужень у нас на цей тиждень буде наступний. Кожного дня зранку на 8 годину ми служимо Божественну літургію, а в 9 годині розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Також цей день, цей місяць є місяцем Пресвятої Богородиці, коли ми в особливий спосіб пошановуємо Пресвяту Діву Марію. І в нашому храмі щоденно вечором на 8 годину буде служитися молебень до Пресвятої Богородиці. В неділю на 8 годину ми, перепрошую, в суботу на 8 годину ми служимо літургію за померлих, а в наступну неділю на 9 годину буде служитися Божественна літургія. То ще раз всіх ласкаво запрошую до нашого храму на богослуження і вітаю вас всіх з неділею, з Воскресним днем. Христос Воскрес!